Дорогі мої близнючки, найкращі ви мої близнючки, гороскоп на листопад місяць для вас, близнючки, можливо, чи не найкращий знак зодіаку на листопад місяць. Дивлюся спочатку загальний розклад, а потім на особисті стосунки. Це загальна листопад місяць, що буде у вас відбуватися, мої близнючки. І особисте, що буде в особистому житті в найближчий місяць, листопад місяць. Що буде відбуватися, мої близнючки дорогі. Дивіться, що показує. Показує, що потрібно обов'язково слідкувати за здоров'ям. Не ігноруйте це, тому що тоді в майбутньому, ну, щонайменше найближчі п'ять місяців, можливі сильні втрати, фінансові втрати, тому що проігнорували саме листопад місяць дзвіночок про здоров'я, про те, що здоров'я, і показує, що потрібно не шукати якихось інших шляхів у вирішенні цього питання. Потрібно триматися за те, що у вас є, і в сім'ї, і в плані здоров'я потрібно лікуватися. Показує, що людина сидить, да, і тримається за те, що є. Потрібно відновлювати свою енергетику. І в особистому, не в особистому, а саме близнючки показує, що у здоров'ї вам допоможе саме жінка. Дивіться, жінка допоможе саме в цьому плані. І е, показує, що у вас у сім'ї щось відбувається. Відбуваються якісь, можливо, сварки, можливо, якісь сварки, які потрібно побороти. Ну, отакі мої близнючки, тримайтеся. Ще докладу сюди одну карту. Близнючки, так. Навіть вам будуть робити якісь пропозиції, а ви, але ви будете відмовлятися від них, тому що вирішуєте, що це, що вам потрібно, ви самі це знаєте. Ну, таке випало. Особисте життя, мої близнючки. В особистому житті показує, що після застою, після того, що які були у вас негаразди в особистому житті, наступить стабільність. Листопад місяць, стабільність у вашому особистому житті, будете йти на якісь компроміси, на якісь перемовини.
Ну, і те, що привезе, буде у вас гарне партнерство, саме, що приведе до стабільності, до стабільності, тому що м, ваше е, особисте життя був вплив якоїсь третьої людини, і ви будете вирішувати це питання завдяки якимось перемовинам, і знову повторюся, будете йти на компроміс. Мої дорогі близнюки, я вас люблю, хай у вас все буде добре. Пишіть коментарі, ставте лайки, ваша Олена. Особистий розклад в приват, номер телефону в профілі.